Спроби нав'язати нам некорисні умови укладення угоди про рідкоземельні метали. Це для нас червона лінія. Польща готує 46-й пакет військової допомоги. В лютому місяці він ще мав би потрапити до України. Польща має вагу свого голосу і може відстоювати позицію проукраїнську. На сьогодні ми знаємо про чітку проукраїнську позицію міністра закордонних справ Польщі.
У вересні 25-го року закінчується тимчасовий захист українців у Польщі. Чи буде він продовжений?
Проблема накручена до максимуму через виборчі перегони в Польщі.
Пане посол, як ви оцінюєте перспективи підтримки України Польщею та ЄС на тлі останніх заяв Трампа?
Всі прекрасно розуміють, в чому реальність і де загроза російської агресії, як треба підтримувати Україну. І ми сподіваємося, що не тільки слова, але й дії будуть відображені у конкретній допомозі Україні. Насамперед ми розраховуємо на чергові постачання військового обладнання і озброєнь. Польща, як ви знаєте, готує 46-й пакет військової допомоги і найближчим часом, маю на увазі, в лютому місяці він ще мав би потрапити до України. Ми також очікуємо допомогу від інших країн, працюємо над тим, щоб допомагати в завершенні реалізації чеської ініціативи по снарядах, дуже багато інших ініціатив, які насправді, можливо, не замінять американську допомогу. Ми повинні розуміти, що це найбільша допомога, яка існувала з боку країн-партнерів, країн-союзників, але однозначно допоможе нам пережити хоча б ці перші початкові тижні і місяці турбуленції.
Щодо розгортання миротворчих сил, Польща чітко каже, що не надсилатиме військ. Більше того, міністр оборони Польщі сказав, що жодна країна, яка межує з Росією чи Білоруссю, не має цього робити. Чи може Польща переглянути свою позицію? Які на це шанси?
Давайте ми зараз не будемо поспішати з тим, що є нереалістичним в сьогоднішньому дні, і з тим, як будуть, чи взагалі будуть відбуватися які-небудь переговори, і які умови будуть, чи перемир'я, чи майбутнього миру досягнуті в переговорному процесі. Оскільки ми забігаємо на 4 чи 5 кроків вперед, не знаючи ще того, чи дійсно вдасться зупинити війну, чи вдасться досягти яких-небудь умов, спроможних стримати бойові дії і російську агресію від розширення. В даному випадку ми бачимо, що російські наративи, на жаль, проросли в американській політиці. І ми повинні насамперед боротися за європейську і світову солідарність, за тим, щоб був однозначний голос на підтримку України, на підтримку справедливого миру через силу, і щоб існуючий рівень підтримки України, саме мова йде про постачання зброї і санкції проти Росії, не були зменшені. Це зараз головне завдання. Наступним кроком ми побачимо, як буде розвиватися ситуація. І крім того, давайте враховувати ситуацію в кожній з держав Європейського Союзу, де тривають певні виборчі процеси, де тривають різні внутрішньополітичні зміни, і кожна з країн враховує в своїй комунікації ту настрої суспільні, які існують на сьогоднішній день.
Якийсь такий скептицизм почула у вашому голосі щодо припинення війни.
Дивіться, ми країна, яка воює третій рік повномасштабної війни і 11-й рік протистоїмо російській агресії. В нас вже достатньо натиснувся мозоль, щоб тримати зброю в руках і не піддаватись тиску з будь-якої сторони. Тому для нас важливо на сьогоднішній день втримати лінію як на фронті фізичному, так і на дипломатичному, не дати іноземним країнам, в тому числі нашим партнерам, нав'язати некорисні умови. А те, про що ми зараз говоримо, ми знаємо, що мова йде і про спроби нав'язати нам некорисні умови укладення угоди про рідкоземельні метали і про можливі певні домовленості між Сполученими Штатами Америки і Росією. Це для нас червона лінія, яка не повинна бути перейдена. Те, що зараз вже тривають розмови, це, звичайно, неприємна історія, але це, як ми розуміємо, тільки з'ясування позицій і жодних домовленостей на сьогодні не досягнуто з Російською Федерацією і Сполученими Штатами.
Глава МЗС Польщі полетів до США на прохання американської сторони. Знаємо, що цей візит триватиме аж до понеділка. Передбачена зустріч з держсекретарем США Рубіо. Що це може означати і про що йтиметься? Чи відомо вам?
На сьогодні ми знаємо про чітку проукраїнську позицію міністра закордонних справ Польщі, і з такою ж позицією виступав президент Дуда в розмові з генералом Келлогом, коли тут 2 дні тому був тут, про те, що Росія не повинна перемогти і що оборона України є справою всього Заходу. Мені здається, що ця консолідована позиція буде презентована і польським урядом у переговорах з американцями. Ми за це дуже вдячні, тому що це досить важливий меседж з боку Європи, з боку країни, яка найбільше озброюється і витрачає на оборону порівняно з іншими європейськими країнами, яка має свій голос і, в принципі, доволі символічно було, що одним з перших візитів з боку американської сторони, тобто з міністра оборони чи секретаря оборони, був до Польщі. Це говорить про те, що Польща має вагу свого голосу і може відстоювати позицію проукраїнську, яка з зрозумілих причин не розкривається до її обговорення. Будемо чути голос пана Сікорського найближчим часом і зрозуміємо, про що йдеться в деталях.
У вересні 25-го року закінчується тимчасовий захист українців у Польщі. Чи буде він продовжений?
Я би зараз не використовував цю тему, оскільки проблема накручена до максимуму через виборчі перегони, які зараз тривають в Польщі. Кожна політична сила намагається на свою користь використати тему перебування українських біженців чи українців взагалі в Польщі. Це тема неконструктивна, це тема, яка нібито здається дешевим способом мобілізації представників різних політичних сил, але вона не принесе в кінцевому результаті користі нікому. Тому ми працюємо з польським урядом, ми маємо запевнення, що будуть віднайдені конструктивні рішення як по 800+, так і по інших програмах.
Зараз я б цю тему не накручував, а вернувся до неї після виборів.
Питання Волині.
Так, працюємо. Питання Волині – це не питання Волині, питання ексгумації пошуків. Зараз відбулося вже два засідання робочої групи. Узгоджено перелік місць, на які звернулася польська сторона, і визначено, в чому є проблеми і де потрібні чергові звернення, де потрібно скласти звіти. Є одне проблемне питання. Я сподіваюся, наступного тижня відбудеться одна зустріч, яка дозволить певним чином розставити крапки над «і». На березень ми готуємо чергове засідання. Не виключно, що воно буде в Польщі, але про це ми будемо інформувати пізніше. І ми також хочемо почути відповідь польської сторони на ті запити, які українська сторона передала Польщі. Поки що маємо конструктивне ставлення і добрий підхід до українських запитів, тому сподіваємося на конструктивну співпрацю і вирішення поступово тих питань, які певний час не мали розв'язання, але зараз ми йдемо доброю дорогою.
Скільки таких заяв подала українська сторона?
Не буду зараз розкривати, тому що ми домовилися, що Міністерство культури і, відповідно, або міністр, або заступник міністра будуть комунікувати всі технічні деталі. А якщо ми виходимо з комунікацією, то тільки узгодженою. Пан Андрій Наджус, який веде з українського боку групу, він буквально вчора переїжджав через Польщу, ми з ним скоординували всі дії, і оскільки комунікаційна рамка належить Міністерству культури, а там перебувають колеги наші дипломати, то віддамо їм слово, я думаю, найближчим часом ви їх почуєте.
Польська сторона подала 15 звернень щодо пошуково-ексгумаційних робіт. Погоджений лише один. Коли будуть інші погодження?
Ми в процесі, дивіться, в кожного з місця є своя історія. В Пужниках якраз не вистачало звіту, і колега з цієї організації Волинської старожитності, він взагалі на фронті перебував, його знайшли в одній з частин, де він потім знайшов цей звіт, відіслав його і фактично закрили справу для того, щоб передати її на наступний етап, на дозвіл на ексгумацію. Цей дозвіл було передано перед візитом президента до Варшави. Зараз, коли 25 січня у нас було чергове засідання у Львові, ми, як кажуть, звірили всі карти, розказали, де чого бракує, і зараз ми маємо виконані певні дії з польського боку, які поступово будуть сприяти тому, що рішення по інших місцях будуть поступово видаватися.
Міністр внутрішніх справ Чехії заявив, що Чехія перестане приймати українських біженців на пільгових умовах у разі припинення війни. Що таким чином країна хоче запобігти новій хвилі приїздів, зокрема чоловіків, які захочуть об'єднатися зі своїми дружинами, дітьми.
Дивіться, це питання теоретичне. Ми поки що маємо триваючі бойові дії і війна не завершилася, тому треба бути свідомим того, що наш мобілізаційний потенціал і взагалі діяльність Функціонування, вірніше, української економіки в сьогоднішніх умовах, воно відбувається так, як є. Говорити про теоретичні хвилі біженців я б не став, оскільки насамперед змінюються умови. Ми повинні бути вдячні за ту допомогу, яка вже була надана українським біженцям. Звичайно, зараз всі призвичаїлись і багато є нарікань, що не так, не туди, не в той спосіб, але це набагато краще, ніж нічого. І це ми повинні дякувати тим країнам, які прийняли наших біженців, дали їм житло, роботу і можливість спокійно в безпеці проживати. Звичайно, коли завершиться війна, ми маємо очікувати зворотньої хвилі і сприяти тому, щоб громадяни України поверталися. Тому треба створювати всі умови, звичайно, не на силу. Кожен має прийняти рішення сам. Якщо хтось інтегрувався в суспільство, в яких він проживає, то це його особисте рішення. Але Україна потребуватиме своїх громадян, Україна потребуватиме відновлення. І мені здається, що нові можливості, нові робочі місця і нові можливості для бізнесу, вони відкриють спроможності для українців повернутися додому, зайнятися відбудовою України. І більш ніж переконаний, що тоді і ті чоловіки, які відпочинуть від фронту, так само, об'єднавшись своїми сім'ями, будуть відбудовувати Україну. Тому що роботи багато і, звичайно, це тільки початок не просто відбудови України, а перебудови України як нової європейської сильної держави, яка і здатна себе захистити, але й повинна інтегруватися до Європейського Союзу.